Дорогі друзі, Христос Воскрес! Вітаю вас усіх! Сьогодні виходжу в ефір з дороги Цілево. Сьогодні я побував на похороні мами мого товариша, вже покійного священника, отця Василя Поточняка, у селі Лімна, що на Бойківщині, Турківщина. І хотів з вами поділитися, очевидно, враженнями з похорону, але також роздумами на тему дуже важливу, а саме Бог і Україна. Напевно, багато з вас чули це гасло, яке стало основою руху національно-визвольного, передвоєнного і в часи переслідування і церкви, і патріотів радянським режимом. Чому це гасло виникло? Воно виникло на фоні великої дискусії між патріотами, які любили Україну, однак бачили різні шляхи здобуття нею незалежності і утвердження як держави. Одні сказали, що ми повинні поставити собі за пріоритет Україну і повинні здобути її будь-яким чином, чи з Богом, чи з чортом, головно, щоб отримали Україну як державу. І цьому спротивилися українські націоналісти, які були християнами, які сказали: ми не здобудемо України як держави тільки з допомогою Божою. І вони покликалися у своєму аргументуванні саме на прекурсорів української незалежності, зокрема, двох з них – авторів слів і музики славного гімну молитви за Україну «Боже великий єдиний». Хто не знає цей гімн тепер, а колись просто пісня для дітей, яка мала виховувати в дітей любов до Бога і України, стали автором слів Олександр Кониський, а автором музики Микола Лисенко. Ці слова були написані в 1885 році. І саме вони згодом стали церковним гімном, який виконувався неодноразово з нагоди святкування Дня Незалежності. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Вивчимо собі той гімн, бо тому що він є основною ідеологією нашого розвитку як України, як держави. Чому це зараз дуже важливо? Це дуже важливо тому що на фоні боротьби з Росією, війни з Росією, очевидно, боротьба за Україну стає і популярною. Зараз за неї проливають свою кров наші воїни. Хтось віддає своє здоров'я, труд тощо. Але пройдуть роки, як завжди є, на тій крові будуть спекулювати люди, які не матимуть ніякого відношення до тієї боротьби. Так воно завжди є між людьми. І для того, щоб відділити полову від справжнього насіння, потрібна буде якась істина. І тією істиною саме є оте гасло «Бог і Україна». Тому що воно буде лакмусовим папірцем для тих, які будуть показувати себе як великими патріотами. Чому я почав згадку про маму отця Василя Поточняка? Я пригадую, коли отець Василь Поточняк, прочитайте собі, хто не знає про нього, захворів на рак і вже не міг самостійно рухатися, він попросив мене, щоб я йому зробив зв'язок з мамою і татом через скайп. У той час не існувало такого доброго відеозв'язку, була тільки єдина можливість — скайп. Попросив його вбрати в вишивану сорочку, а з тієї сторони, з України, бо він був в Італії, його племінники зорганізували скайп-конференцію, очевидно, з його батьком і матір'ю, Анна і Петро. І я пам'ятаю ту розмову, мабуть, вона мені закарбується у моєму світогляді, в моїй пам'яті до кінця моїх днів. Почав отець Василь, хворий вже, не можучи рухатися, розмову з татом, кажучи: «Тату, ви мусите триматися, я є хворий, але Бог мене оздоровить», тощо. А тато був дуже ранимий, ніжний чоловік, і він завжди плакав, він переживав. А мама була, очевидно, стійкіша. І мене здивувало у тій розмові мами з хворим сином смертельно саме ота її постава. Вона казала йому: «Васильку, тримайся, ти пам'ятай, що коли ти повернешся оздоровим до України, ти маєш приїхати додому, ми разом подякуємо Богу, заспіваємо українських пісень і будемо це згадувати як щось минуле».
Чому так мама говорила? Тому що вона була вихована в любові до України, але через любов до Бога. Коли ми в любові до України згадуємо неодмінно любов до Бога, то ми тим самим утверджуємо Україну в далекоглядній перспективі. Чому? Тому що віруюча людина, яка любить Бога, яка знає, що Україна і народ український не виник просто так, але з волі Божої, вірить, що Господь, який нас сотворив і дав нам державу, буде нас провадити далі. І від нас вимагає тільки, щоб ми вкладали тут і тепер щось для побудови України, а наступне покоління подбають, Бог про це подбає. Натомість, коли ми виключаємо Бога з побудови нашої державності, тоді ми виключаємо основу. То таке саме, якби ми хотіли посадити дерево, але не дати йому поживи, якою є вода. Вода необхідна для дерева, як повітря для людини. І, очевидно, в такій концепції України без Бога базується дуже матеріалістична візія, яка обмежується тільки і виключно до того, що ми здобудемо Україну, хочемо зажити правдиво, гідно, економічно, викорінити всю корупцію тощо, але так довго не потриває, пройдуть покоління, і ця матеріалістична концепція зробиться ще більш матеріалістичною, і ідеологія згине. І тоді наш нарід ризикує розчинитися у світі, який на даний час ми називаємо світом глобальним. Якщо ми хочемо зберегти надбання сучасного покоління і минулих поколінь, якщо ми хочемо зберегти подвиг теперішнього покоління у пам'яті майбутніх поколінь, ми неодмінно повинні працювати над вихованням молоді, щоб вона любила Бога і любила Україну. Бо той, хто любить Бога, знає, що треба любити ближнього. А першим моїм ближнім є мій брат, поряд, українець, і, очевидно, земля, яку мені дав Бог. В тій дискусії теперішній це є дуже важливим, тому що поряд з фронтом, який триває на сході України і не тільки, існує інший фронт, який охопив сферу освіти, сферу культури, де є різні намагання викорінити Бога, наше християнське коріння з теперішньої нашої боротьби.
Ми не утвердимося як народ, як держава, коли пробуємо це зробити. Бо тому що де не поїдь, в яку сторону, ми побачимо придорожні хрести, ми побачимо церкви, ми побачимо книги, рукописні, які виросли на християнському ґрунті. Саме Христова віра переобразила нас і зробила з нас, з розсіяних людей, які турбувалися тільки власною землею, єдиним народом. Боже, благослови Україну, а нам допоможи будувати її, пам'ятаючи про тих, які за неї лягли в землю в минулому, проливають свою кров тепер і будуть будувати її в майбутньому. Щасти всім, Боже! Христос Воскрес!